двадцять другого та двадцять третього липня у Полтаві провели благодійний фестиваль «Спаський фест Сіновайб», який організували представники громадської організації «Місто Хаб». У програмі ярмарок продаж продукції від крафтових виробників області, різноманітні майстер-класи, екскурсії, дегустації, також фотозони, квести, концерти, розваги для дітей та дорослих.
Проводять майстер-класи саме професійні майстри. Дуже багато майстрів у нас приїхало з Опішні. Є локація саме від Опішнянського музею, де вони проводять навчання гончарству та розпису тарілочок опішнянським розписом для всіх бажаючих, для всіх гостей фесту.
Загалом у фестивалі взяли участь близько шістдесяти підприємців. Особливу атмосферу створювало поєднання старовинних та сучасних етномотивів.
Сьогодні представляємо продукцію етнографічної збірки, наш мерч тут на фестивалі. Тут у нас представлені футболки, посуд, кепки, горнятка металеві, стікери, мило, кроп-топи для дівчаток. І ось і представлені рушники, з яких, власне, і береться, беруться ці мотиви, щоб люди розуміли, що це, ну, яка в це закладена ідея. Взагалі ідея створення цього мерчу і саме такої візуалізації була в тому, щоб перенести із наївних рушників мотиви і фрази на буденні такі речі, як футболки, торбинки.
Сьогодні ми робимо лампу Едісона, потяг та поличку. А, там є наш розклад. Експрес-майстер-клас. У нас є сережки, амулети, ножі.
У нас сьогодні проводиться майстер-клас по розпису тарілочок, ліплення іграшок традиційних опішнянських і гончарування на гончарному крузі.
Не випадкова назва, ви бачите дуже багато сіно локацій, але основна ідея – це популяризація українських культур по всім локаціям, по Спаській десять, по краєзнавчому музею, локація на твоєму просторі, всі три локації підключені під активізацію і популяризацію української культури, усі види мистецтва, майстер-класи, дегустації, спробувати традиційну українську кухню, українські традиційні крафтові вина. Весь фестиваль присвячений саме цьому.
Це другий «Спаський фест» цього року у Полтаві. вісімдесят відсотків прибутку організатори спрямують на відновлення історичної будівлі по Спаській десять. двадцять відсотків виручених коштів підуть на допомогу Зе Ес У.